Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і на очі попався мені воблер. Подібний він був на фірму Pontoon двадцять один Chaos. Вирішив собі заказати, але поки вибирав кольори, замітив, що окремо продається і тіло приманки. Бачите, ні кілечок немає, ні трійників. Навіть він не пофарбований, видно шарики всередині тіла приманки. Він був трішки дешевший, ніж пофарбований воблер із гачками, але вирішив взяти собі ось таке тіло приманки. По акції заплатив всього-навсього один цент. Не знаю, чи буду я його розфарбовувати чи ні. Трійники поставлю, ну і надіюсь, буде клювати на нього окунь і щука. Петельки потрібно проклеювати. Ну, як видно, шарики в тілі приманки, значить воблер шумовий. Попередні дешеві воблери приходили в целофанових пакетиках, а ось це тіло приманки взагалі без пакетика прийшло. Просто взяли ось цей воблер, кинули в конверт і відправили. В інтернет-магазині подивився наступні параметри. Довжина дев'ять сантиметрів і вага одинадцять грам. Зараз перевіримо це. Якщо міряти воблер з лопаткою, то є дев'ять сантиметрів, але я завжди міряю тільки тіло приманки, і тут довжина вісім сантиметрів. Вага була вказана одинадцять грам, але бачимо дев'ять і шістдесят чотири, шістдесят п'ять. Ну, думаю, це міряли воблер разом з колечками і трійниками. Ось таке тіло приманки від воблера появилось в моїй риболовній спінінговій колекції. Подібний на Pontoon двадцять один Chaos. Поставлю кілечка, трійники, розфарбовувати не буду. Попробую половити місцеву щуку та окуня. Ну, окунь, не знаю, навряд чи клюне. Ну, хоча, якщо як виїхати на якусь велику водойму, то можливо і будуть клювання. Але так зазвичай розраховую ловити щуку на цей воблер. Можливо, я помиляюся, що цей воблер подібний на Pontoon двадцять один Chaos. Якщо знаєте, з якої фірми зроблене ось це тіло приманки, пишіть в коментарях під відео. Також, хто рибалив оригінальним Pontoon двадцять один Chaos, а можливо і фірма Pontoon теж скопіювала з якогось японського воблера, то напишіть, будь ласка, ваші враження від цієї приманки в коментарі під відео. Ну а я надіюсь, щука таки зацінить цю приманку.